Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами домашній хліб. Цей рецепт дуже простий і вдалий. Хліб смачний та надзвичайно ароматний, пухкий та з красивою скоринкою. Обов'язково збережіть собі рецепт та поділіться з друзями. Беремо теплу воду, не гарячу, цукор, сіль, сухі дріжджі. За бажанням можна покласти льон, але це не обов'язково. Соняшникову олію. Просіяне пшеничне борошно. Детальний опис інгредієнтів я вкажу в кінці відео та в описі. Все перемішуємо ложкою, вимішувати не потрібно. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце, даємо тісту підійти впродовж тридцяти хвилин. Після пройденого часу беремо трішки борошна та збираємо тісто. Вимішувати не потрібно, можна просто форму перекласти ложкою. Форма в мене об'ємом один літр триста мілілітрів. Застеляємо пергаментний папір, нічим його не смащуємо. Ставимо випікати в розігріту духовку на двісті градусів в режимі верх-низ на двадцять-двадцять п'ять хвилин до рум'яного кольору. Діставши з духовки, хліб потрібно накрити рушником, щоб він дійшов. Мені дуже подобається цей рецепт тим, що він простий та смачний, а хліб довго не черствіє завдяки олії, хоча він дуже швидко з'їдається. Вихід з такої порції п'ятсот тридцять грамів готового хлібу. Ось і все. Підписуйтесь на мій канал, давайте готувати разом. Приємного вам апетиту, до зустрічі, па-па!